Привіт усім моїм глядачам. Значить, трошки, так би мовити, впорядковуючи <clears throat> хлам, знайшов ось таку плиту, яка була викинута ще батьками, як то кажуть, на три конфорки, тобто вона, напевно, своє служила. Вона, напевно, травила, бо ось видно пригари. Якщо так подивитися, це я зняв з нижньої частини. Ну, тут та сама історія, видно також, якщо сюди подивитися, пригар. Тобто, напевно, травила, плюс щось було з форсунками не то. Вирішив спробувати одну саморобку. Це, напевно, горе <laughs> для тих рук, які вже давно викинули все, але спробуємо. Як я і сказав, ось я видобув, так би мовити, три форсунки, пальники. На них тут, напевно, стояли ще регулювання повітря, але так як у нас спочатку ламають, потім читають інструкцію, десь не розібралися, через що і відбувалися ці пригари, то через що вона, напевно, і була викинута. Значить, що в мене є? Сам пальник, так би мовити, форсунка і, відповідно, розсіювачі. Так. Значить, ось так <laughs> вже одну розібрав. Буду робити одною рукою, бо другою знімаю. Розібрав вже, так би мовити, один з пальників. На що ми маємо? Це все з алюмінію виконано. Сама форсунка. Це, напевно, якийсь самопал робився, бо видно, що точне. Але то не важливо, все одно я буду використовувати трошки по-іншому. Значить, що ми маємо? Ось такі теж з алюмінію, замірявши відповідно сюди, яка різьба. Все розбирається. Також, як кажу, <laughs> все робиться на самопалах. Поточив ось такий перехідник. Для чого? Дивимось далі. Маю в наявності ще ось такий китайський дешманський пальничок. Спробував використовувати для розпалювання котла, але мені не сподобалось. Тож він був замінений на другий, а цей, так би мовити, валявся. Ну і мені через що і прийшла ця думка спробувати поєднати цей пальничок. Ну що ж, будемо випробувати, значить, щось так. Під'єднав я поки тимчасово балон. Побачимо, що з цього вийде.
Цікавий буде експеримент, звісно. Так. Запустили трошки газу. О. І що ми маємо? Ось такий <laughs> портативний пальник. Так, що у нас по газу? О. Звісно, що саморобка така собі, але можливо, якщо відео сподобається, то навіть покажу продовження, що я з нею зробив. Не обіцяю, що це буде швидко, бо іноді на все не вистачає часу. І, як то кажуть, з хламу ми можемо отримати таку цікаву штуку для домашніх потреб. Такий отримуємо, як я сказав, пальник. Поки дякую всім за перегляд. Як то кажуть, з такого хламу можна зробити ще корисну річ. Ну, для кожного вибирати. Хтось купує, хтось, можливо, щось робить своїми руками. Так що, до нових відео і нових ідей.